Дівчатки, як вам мій лук? Лук. <laughs> Нормальна людина, яка зробила кератин. Зараз чоловік буде з мене гнать. <laughs> Альона що? Ну, Альона як Альона. Дівчатки, хотіла вам показати свій чехол поближе. <laughs> Дивіться, який прикольний. Це ж моя тема. Кава, шоколад. Ну ладно, шоколад я не дуже, но каву я обожнюю. І колір такий мені дуже подобається прям. Вообще, девочки, я тут же ж вам хотіла поближче показати парфюми свої. Може, ви не бачили огляд, коли я знімала, коли я їх тільки замовляла влітку, я на своє день народження їх замовляла собі і вам показувала. Так що зараз покажу ще. Е, мій куток такий, да, невеличкий. <laughs> Так, ось мої парфюми. Я замовляла три. Так, оці ось Nude Book, Bouquet, Nude Bouquet Zara. Оці, бачите, в мене їх саме, ну вони і маленькі такі, тут, да, зайчику?
Мама, мама. Моя я бы отвалил.
А, я поняла, ну нічого страшного. Я не знаю, скільки тут мілілітрів, дівчатки, ну, здається, тридцять. Ну, їх вже, бачите, найменше з усіх. Хоча я ці теж багато користу-, багато, багато разів користувалася, але ці прям більше за все, вони прям дуже квіткові, дуже. Оці більш такі, знаєте, цитрусові чи що. Тут є апельсин чи мандарин, щось таке. Є цей бергамот. Бергамот я дуже люблю вообще. Дуже такий, знаєте, ну він солодкуватий, але більш він такий цитрусовий. Взагалі на осінь, зиму це вообще супер. А ці дівчатки Zara Golden Decade Summer. Ну, вони якби на літо, да, написано, но а, вони... Тут є нотки лаванди. Чому я їх замовила? Тому що я лаванду люблю. Так, моє дзеркало. Коротше, оці теж, ну вони мені не на літо, вони мені більш на весну, осінь, зиму. На літо більш такі, все ж таки, свіженькі я люблю. Ну, хто як. Так, і оці ж поближе вам покажу вже швидесенько. І оці були по скидці, то я їх взяла. Класні. Це прям найбільший розмір.
Дай мне оце.
Не пам'ятаю, скільки мілілітрів.
Мама, дай мне оце.
А ці класні теж.
Систем, дай.
Так.